Христос воскрес, мої любі ромашківці! Доброго всім здоров'я, гарного настрою, веселих днів і якнайскоріше дочекатись перемоги і кінця війни. Ми з вами вчора похристосувалися, зустріли свято Великодня, радіємо життю, сонечку, теплу, радіємо один одному. І я сподіваюся, що у всіх родинах буде злагода, добробут, мир, щастя і любов. Ось і зайчата прийшли. І нам великодню тацю принесли. Українська писанка, як дитяча пісенька, як бабусина казка, як матусина ласка. Сяду собі з краєчку і розмалюю яєчко. Крапанка, крапанка, сонце, хрестик, квіти, крапанка, крапанка, то є ми з вами, діти. Сьогодні на малюванні я вам пропоную намалювати великодню тацю. Ви вчора всі розгівлялися, був гарно накритий у вас стіл, і серед різних наїдків була у вас таця з пасочкою та великодніми яйцями. Тож сьогодні я пропоную вам намалювати, яка таця була у вас. Але ми будемо малювати з вами крапанки. За допомогою патичка ми намалюємо з вами гарну весняну композицію. Тож, діти, до роботи! Ось подивіться, діти, мій стіл готовий до роботи. Наші зайчатка зі своїми великодніми яйцями чекають на крапанки. Так, і ми з вами будемо сьогодні творчо малювати. Для того, щоб нам зробити гарні малюночки, нам треба з аркушу білого паперу Або можете підібрати кольоровий світлих відтінків і зробити круглу форму. Вирізати, приготувати нашу тацю. Це може бути таця, як ви кажете, разнос. А може це бути великодня тарілка гарна. І на ній за допомогою форми яйця зробити декілька силуетів. У мене, бачите, я прикладаючи зробила силуети трьох яєць. Якби мені достатньо. Ви можете більше намалювати. Треба будуть фарби і патички, якими ми будемо робити крапанки. Тож, будь ласка, приготуйте і водичку, і серветку, фарби. Ще можете взяти воскові олівці або фломастери. Це для того, щоб прикрасити нашу білу форму. У мене вона біла, святкова. Тож, готуйтесь. Дітки, я взяла патичок і починаю зображувати крашенку. Хочеться мені працювати сьогодні яскравими, світлими кольорами. Червоний колір – це основний колір для Великодня. Це радість, щастя, любов. Жовтий колір – це сонечко, наше життя, наше тепло. Голубий, блакитний або синій колір – це колір нашої водички, нашого чистого повітря. А зелений колір – це символ життя. Це і листочки наші, це і травичка, і квіти. Ось такі кольори я собі підібрала. Ви можете собі підібрати любі, які вам подобаються. Але бажано, щоб це були веселі кольори. Тож, я починаю працювати. Набираючи фарбочку на патичок, не бійтесь, набирайте. Я буду ставити крапочки. І в мене получиться крапанка. Подивіться, ви можете робити яйце різнокольоровими, бачите, крапочками. Так, ось я набрала жовтого, потім я захотіла іще між ними, між жовтенькими, поставити червоненькі крапочки. Ось так. Це як квіти. Бачите? Це як ми уквічаємо Отак, ось. Не забувайте набирати фарби і не забувайте, дітки, якщо ви однією фарбою помалювали, то, будь ласка, беріть собі патичок або іншою стороною перевертаєте, або беріть патичок для кожної краски окремо. Ось дивіться. Бачите, яка краса у нас. От у мене вже одне великоднє яйце готове. Це називається техніка крапанка. Отак. Ось, одне в мене веселе яйце. А тепер я хочу зобразити крапанку візерунком. Тож я подумаю, як мені зобразити, а візерунок, ви ж знаєте, що це повторення кольорів. Так? Це якесь відображення одне одного. Ось дивіться, я зробила дві таких полосочки синеньких крапочок. Тепер я хочу додати між ними жовтенькі крапочки. Так? І я продовжую. Дивіться, не бійтесь, набирайте фарби, щоб вони були у вас, ці крапанки, яскраві. Бачите? Ось такий візерунок, як повторення, так? Що зверху я малюю і знизу. Вони один одного відображають. Тож продовжую. А тепер я хочу зробити червоні крапочки, наше життя, нашу любов, нашу благодать Божу. Дивіться, ось в мене така получилася ще крапочка. А цю крапочку я хочу зобразити у квітковому принті, як ми кажемо. Тобто розфарбувати силует яйця квіточками. І я візьму, намалюю жовтенькі яскраві силуети, так, серединки, і до них буду додавати, хочу зробити червоненькі квіточки. Дивіться, як це буде у мене виходити, так? О, є у мене квіточка. Ще одну зроблю донизу. Ось, буду передвигатись. Дивіться, у мене є дві квіточки. І ще дві квіточки зроблю. Такі еть, еть, манесенькі.
І ви теж можете так зробити. Можете по-своєму зробити квіточки. Це вже як у вас запрацює фантазія. Так? А тепер я переверну свій патичок і наберу зеленої фарби і розфарбую зеленою фарбою. Ось так. Такі добавлю зелененькі крапочки, тому що наші квіти, вони мають зелень з собою. І отак от, накрапаючи, я прикрасю свою крапанку. От подивіться, в мене такі веселі крапаночки. Бачите? І ви теж подумайте, яким ви хочете кольором працювати, що вам подобається, і зробіть. Коли мої крапанки готові і ви зробите свої, я сподіваюсь, я вірю, і я знаю, що у вас вони будуть ще краще, чим у мене, тоді я приступаю до оформлення нашої великодньої тарілочки або таці. Тож я захотіла сьогодні працювати восковими олівцями, і за допомогою воскових олівців я прикрашу нашу тарілочку. По контуру, по колу, так, серединку щось зроблю. Подумайте, дітки, як би ви хотіли і могли прикрасити, і прикрасьте свою тацю. За роботу. Подивіться, дітки, я свою тацю прикрасила, ще й там між яйцями поклала і цукерочки вам, і кусочок пасочки запашної, вкусненької, солоденької. Тож, дітки, будь ласочка, прикрасьте свою тацю, намалюйте крапаночки і зі святом вас всіх! Я вам бажаю радості і щастя на довгі-довгі роки.